Ви можете Ви є зараз народний депутат.
Але коли ми вас попросили просто звернутися, 2 хвилинки можна було звернутися як на любу людину.
Будь ласка, я слухаю вас.
От ми з громадського руху без парканів. Якщо не може чули, не чули, ми просто до вас як до народного обранця, до представника влади.
Я не представник влади, так, далі.
Хочемо. Ви не представник влади.
Ну, да.
Ми хочемо з вами поспілкуватися, щоб ми побачили і народу показали, наскільки ви відкрита людина зараз, незважаючи на те, що
Ви зараз обіймаєте державну посаду, по-перше.
Яку?
народного депутата,
Народного депутата.
Це не державна посада, це виборна посада, якщо ви на
Виборна, тим паче.
то немає різниці.
тому розумієтесь.
Тим паче. Тобто ви зараз обіймаєте посаду, котру вам...
Будь ласка, йдемо. Давайте виходити, щоб ми тут не заважали людям.
А ми не заважаємо нікому.
Та ми не заважаємо.
Заважаємо, заважаємо.
Ви вважаєте, що ми заважаємо. Дивіться.
Так, я вважаю, що ви заважаєте, да. Я слухаю вас.
Наша тема, наша суть нашої роботи – це висвітлювання.
Давайте десь тут станемо, щоб ми на дорозі не стояли.
Давайте, не переживайте.
Да. Єдине, що у мене час, бо у мене засідання Верховної
Ми розуміємо.
Добре.
Ради. Угу.
Засідання Верховної Ради дуже нам приємно. Тобто наша ціль, наша мета є висвітлювання, як проживають наші зараз люди, котрі є при владі.
Депутати, публічні особи,
Так.
Тобто, щоб не було таких людей, котрі там будують собі маєтки, там межигір'я, ще будь-що.
державні службовці. І провірити відкритість і
Можна дізнатися, як вас звати?
Сергій.
доступність.
Сергій, а вас як звати?
Мене Сергій звати.
Василь.
Сергій і Василь.
Сергій.
Так.
І Сергій. Я проживаю в багатоквартирному будинку, і ви це бачите.
Так.
Квартира була придбана в 1900...
Ми хочемо на її
Одну хвилинку, можна я закінчу?
Та ми
побачити.
Можна?
Ми хочемо на її
знаємо, пане Сергій, ми знаємо,
Можна я закінчу?
подивитися.
Можна я закінчу?
Так, кажіть.
Квартира придбана в 1999 році за 10 років до мого депутатства. Ви квартиру побачите, коли я вас запрошу в гості.
Коли саме це буде?
Ні, я не буду вас запрошувати в гості.
Так ми от.
Чому ви не будете?
Ви не будете запрошувати.
Ні, тому що це моя квартира, це моє приватне життя.
Оце ваше приватне життя, але ви є публічною особою, і
Так.
Так, ви є публічно.
все ваше приватне життя має бути відкрите.
Ні, ні. Та не зовсім так. Ви знаєте, ні, шановний, Василю, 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 Василю.
Ну, не дивіться, ваша колега Юлія Володимирівна прекрасно сказала, коли ми були. Ну, дозвольте, я закінчу. Ми слухали вас.
Так, ну.
Дозвольте.
Давайте я закінчу.
Ну, два слова я ще скажу.
Давайте я закінчу.
Ну, дозвольте, я скажу.
Якби ця квартира була придбана під час депутатства, не було б
Я знаю, я знаю,
Нас не цікавить.
питань.
Зараз депутат.
я знаю, але ви зараз.
Я радий, вибачте.
Зараз буде. Ну.
Я думаю, що я закінчив розмову. До побачення.
Ви закінчили? Добре. Отак є зараз народний депутат. Добре, ми його тоді не будемо допускати до виконання своїх обов'язків, допоки він не відзвітується. Нахуй, треба до Юлі зараз дзвонити.